Цей ролик мав би початися з ранкової кави та моєї ранкової рутини. Я виходжу, сідаю в автобус і лечу до садочка. Так і було, але виявилося, я була занадто знервована, щоб щось записувати. Тому пишу все як є. Отже, я прийшла до садка в 9:30, усі діти вже були на місці, я привіталася і сіла до них у коло. Залишалося за 30 секунд зрозуміти, чи підходить їм моя казка про котів і собак, але на цей випадок я мала план Б. Спойлери, він не знадобився. Діти були дуже чемні, тихі і ловили кожне моє слово. Я нарешті розслабилася і відчула себе у своїй тарілці, а вміння на ходу заміняти слова на більш прості виникло якось само собою. Тож, можна сказати, що краш-тест дитсадочком пройдено. Далі пані Марія, яка також є нашою студенткою, проводила руханки та ігри. Мені дуже сподобалось, як вона тримає увагу дітей, це справжній професіонал. Всього за весь час, крім моєї казки, ми побачили дві гри, одну руханку і одне дуже цікаве творче заняття. Я постійно думала, як діти все встигають, але прийшов час обіду, і ми дали малюкам поїсти. Я пішла із якоюсь теплотою в душі. Ледь не забула, роздрукувала малечі дипломи про те, що вони чарівники. Висновки тут робити зайве, адже кожен, хто вчиться чи працює педагогом, має власні інсайти про те, що він того дня побачив і відчув.